Привіт! І зараз я йду гуляти і візьму вас разом з собою. Зараз в моїх наушниках грає eighteen, One Direction, і я йду гуляти. Дивіться, вже весна, так класно, я дуже люблю цю пору року. Все просипається і ти просто балдієш від того, що вже весна і все інше, я не знаю. Знаєте, в мене були такі моменти, коли мені реально дуже... Я дуже думала, хм, на мене дивляться люди, що я йду з камерою, типу себе знімаю. А зараз так стало настільки, знаєш, знаєте, все рівно, що ти просто, ну, не помічаєш цього всього і знімаєш далі. Це так класно, сонце світить і, я не знаю. Я люблю такі дні і люблю так гуляти. Просто ти і музика, знаєте? Ну, тобто без друзів, без когось, хто би щось там з тобою говорив. Просто ти йдеш, біля тебе музика, прекрасний, я не знаю, вид і, не знаю, якесь натхнення приходить. Класно. Ходжу повз, я не знаю, там де коні, знаєте, літом тут катаються люди. І зараз тут воно все таке занедбане, а літом тут будуть кататися люди. Я не знаю, я люблю цей парк. Тут майже повністю пустий парк, не знаю, хто буде гуляти в п'ятницю, в будній день, до речі, я не пішла в школу, і я трохи захрипла. Так як я відчуваю, що таку, знаєте, типу хрипоту. І це не класно, я не знаю. Я вчора просто співала майже три години підряд. І це не круто для мого голосу, я... він просто сів. Ні, стоп, я не Аріана. Ладно. Я Юліана, трошки поміняю букви. Окей, і зараз... Хопа! Ла-ла-ла, я стою тут, прямо тут. Так, що? Хе-хе. Моя нога одна тут, але я не буду настільки ризикувати. І... О, у мене ж однокласники пішли на льот. Це було класно. Напевно, я не знаю. Вони розказували, коротше, що там... Коротше, один мій однокласник вирішив випробувати льот. Коротше, він... Вони такі двоє йдуть, знаєте, такі, типа, єлі-єлі. І тут він починає так пригає прямо на льот і приземляється біля їхніх ніг. І він такий, привіт, вони такі, що ти робиш?
Юліана, і я вже встигла загрязатись, коротше, замазатись мазюкою. Замазатись мазюкою, коротше, не важно. І от що я вже зробила свої конверсі. <laughs> Добре, що я мала серветки, але вони мене так і не спасли. Вже обходила повністю весь парк, повертаюсь назад. Я пішла іншими сходами, щоб не було таких, типу, о боже, ти що знімаєш. То, коротше, я вже виходжу. І от такий вигляд має парк зверху. Тобто це сходи і от так зверху. Купила собі артек. І вже помаленьку направляюся додому.